Я сценарист театру мюзиклу. Я безумець, який намагається писати п'єси у віршах, окрім того. І вже не перший рік намагаюся зробити так, щоб ці п'єси гралися на тижні. І я буду це намагатися робити, доки я живий. Тому що тиждень, як ви розумієте, коли я кажу тиждень, це можливість, п'єдестал, це Еверест і мотивація. Я тут, бо мені дуже приємно бути частиною андеграунду української театральної культури, який народить наступних зірок.
Що для мене тиждень актуальної п'єси? Перевірка. Доволі така стресова, але правдива перевірка тексту завжди. Перше, на рівні рідерів, а по-друге, на рівні читань. Це зазвичай перші читання текстів, і аудиторія дає і відчуття тексту, і коментарі після прочитання. Вони завжди конструктивні і завжди дають якийсь новий погляд на свою роботу.
Моя п'єса «Величне століття веселе» увійшла в топ тижня актуальної п'єси, і от я запрошений зараз на ці читки. Пройшла цікаво, цікаво дивитися на свій текст. Я зараз п'єсу свою ставлю в Чернівецькому театрі імені Ольги Кобилянської, і мені дуже цікаво було подивитися свій текст в читанні акторів іншого режисера, з якими я навіть не комунікував перед виставою, не вказував, на що звертати увагу, де робити акценти. Дуже цікавий досвід подивитися, як люди сприйняли чисто текст без розмов з тобою. Сьогодні ми дивилися, не знаю, що це можна сказати, що це перформанс «Коли не стане Росії». Дуже багато думок з'явилося під час перегляду, коли автори згадували якісь совєтські ознаки нашого там зросійщення українського, те, як це може сприйнятися більш широкою аудиторією під час повномасштабки, під час того, що війна триває майже 10 років. Ми ще маємо пояснювати, як ще йти від зросійщення. І я подумав, який же величезний шлях ми маємо здолати перед звичайною аудиторією, перед людьми, які просто живуть, працюють, люблять і не дуже думають про сенси і культуру, але вони носії цих совєтських сенсів. Дуже важливо створювати продукт, щоб люди приходили в театри, люди дивилися кіно, люди ходили в опери і Отримували нові сенси, які їм допоможуть переживати ці тектонічні зміни. І це дуже важливо для авторів, для режисерів і для культурних менеджерів, там, для директорів театрів, для продюсерів фільмів. Неймовірно важливо нести ці теми. Треба їх нести і треба це робити зараз. Як то кажуть російською, работи непочатий край, щоб людина от такі фрази російською не говорила.
З сучасною драмою, новою драмою, актуальною драмою я знайома десь приблизно з 2004 року. Дякуючи своєму майстру, я навчилась не давати ніякої оцінки. Мені дуже складно, коли йде обговорення, щось обговорювати. Тому що коли ти обговорюєш ту чи іншу п'єсу, це все одно так чи інакше якась оцінка п'єси, оцінка діалогів, оцінка прочитання, чогось іще. Якщо воно відгукується, це чесно. Якщо тригерить, це чесно. Якщо викликає емоції, це чесно. І так я все і сприймаю. Сьогодні матеріал такий був, і вчора, і викликали якраз оці емоції, і вони були чесні, відчуття, і все було по-справжньому. Сприймаєш просто все як є, без оцінок. І мені це подобається.
Та от вже в 14-те відбувся тиждень актуальної п'єси, да, і він за цей час з 11-го року по 23-й дійсно сформував цю силу-силенну українських драматургів, що дуже тішиться. Звісно, вони самі себе формують, але ця невеличка платформа, яка дає можливість спілкування, вона існує з року в рік. І жодного року вона, на щастя, незважаючи на всі події, в які ми потрапляємо, не мала пауз. І це був завжди офлайн або комбінований варіант. І в цьому році тексти, якщо минулого року, звісно, було багато текстів про війну, то в цьому році про своє розуміння в цій війні, про свої втрати і вже надбання, які, на щастя чи, на жаль, стаються. І це завжди не передбачено для мене, як для куратора, що з тижнем, навіщо він? Та і кожного року тиждень дає відповідь, навіщо він, навіщо мати цю щорічну спільну рефлексію, виражену в драмі, в драматичному творі. Та і цього року ми ще спробували подумати про те, що буде, коли не стане Росії. Сьогодні ми презентували цей проєкт. Це важливі думки не про сьогодення, а про те, що буде. Тому дякую і хочу, щоб тиждень був далі. До зустрічі.